Добрий день. Було питання десь в чаті, що Nomad, навіть не питання, а коментар, що Nomad не можна перепрошити по Wi-Fi, що з Wi-Fi він зовсім не працює. Я не мав змогу відповісти, записати відео, тому що я всі свої Nomad відправив людям, яким вони потрібні, але сьогодні отримав ще декілька модулів, і ось зараз ми його розпакуємо та спробуємо перепрошити по Wi-Fi, як воно є. Звісно, тут стоїть та прошивка, яка стоїть по замовчуванню, і ми подивимося, чи підтримує він Wi-Fi, чи зможемо ми під'єднатися по Wi-Fi замість під'єднуватися через U A R T з використанням драйверів та такого іншого. Я розумію, що, можливо, ця фіча потрібна тоді, коли є бажання прошити модуль, а комп'ютера зовсім нема. А в цьому разі можна під'єднати модуль до контролеру та потім використати телефон, наприклад, щоб залити прошивку ExpressLRS. Ну і, звісно, для цього потрібно під'єднати модуль до Wi-Fi, а, тому що у вас нема комп'ютера і не маєте змогу щось під'єднати по U A R T. Ну, ось я все розпакував. Ось це для а, нано а, коннектор, який нам зазвичай не потрібен. Е, і ми маємо тут дві антени, звісно, dual band, як завжди. А, ну і сам передавач. Давайте я зараз це зберу та спробуємо його під'єднати до пульта та подивитися, чи зможемо ми активувати Wi-Fi та прошити цей модуль по Wi-Fi. Ну, ось я все під'єднав. Ось я маю пульт, тому я цей модуль зараз під'єднаю до пульта. Ось все готове. Це не займає багато часу. Зараз все непотрібне приберемо. Ну і спробуємо вімкнути наш передавач, але перш за все мені потрібно а, відкрити ExpressLRS конфігуратор та а, десь зробити прошивку. Ну, тут у нас вже є три п'ять три. А в нашому випадку ми вибираємо Radiomaster. Radiomaster без параметрів. Ну і а, пристрій в нашому випадку Radiomaster Nomad два точка чотири. І ми будемо а, прошивати по Wi-Fi. А, перевіряємо два чотири, дев'ятсот п'ятнадцять, там не якась binding phrase є. є. А, і натискаємо Build. Зараз зробимо прошивку.
Ось наша прошивка, яку ми зробили. Ну і зараз а, спробуємо під'єднатися через Wi-Fi. Для цього я переходжу в налаштування ExpressLRS модуля. Та ось тут десь повинна бути а, опція, яка дозволяє мені під'єднатися, перевести цей модуль в режим роботи по Wi-Fi. Ось я вибираю Wi-Fi Connectivity і вмикаю Enable Wi-Fi. Enable Wi-Fi. Ну і ось а, тут повинен бути саме Wi-Fi. Що нам потрібно зробити? Нам а, потрібно подивитися, чи а, маємо ми ExpressLRS, маємо ExpressLRS а, трансмітер. Нам потрібно від'єднатися від нашої а, network. Ну і зверніть увагу, що я використовую Windows одинадцять. А, чомусь, якщо у вас тут стоїть а, якийсь є інший Wi-Fi, і він а, в доступі, і стоїть галочка Connect Automatically, при, а, якщо ви пробуєте підключитися до ExpressLRS, він, звісно, потребує якихось actions, у вас повинен відкритися браузер, і у браузері ви маєте змогу оновити прошивку, але чомусь Windows одинадцять відключається від цього Wi-Fi та переключається назад на а, той Wi-Fi, який має інтернет. Тому а, приберіть галочку Connect Automatically, щоб воно не перемикалося автоматично. Ну, ось а, у нас все підключено, Open Browser and Connect. І ми бачимо, що ми тут бачимо. Давайте подивимося, яка прошивка у нас є. Ну, ось зверніть увагу на те, що в нашому випадку по замовчуванню зараз прошивка, яка тут встановлена, три п'ять два. Якщо були перші версії модуля, то там була прошивка три чотири щось таке, вона навіть не повністю підтримувала всі а, ті можливості, які дає новий чип. І, звісно, там були якісь проблеми з а, програмним забезпеченням, не з модулем, а з тією прошивкою, яка була встановлена. І там я бачив, декілька багів було виправлено, вони стосувалися саме Wi-Fi. Тому, можливо, хтось мав проблему, тому що прошивка була ще дуже сира на той час. Але якщо у вас є прошивка, яка три п'ять два та вище, ніякої проблем, проблеми з Wi-Fi немає. Ну, ось ми бачимо, прошивка в нашому випадку три п'ять два. Ми е, тільки що створили три п'ять три, тому ми зараз а, скопіюємо ось тут а, нашу прошивку та відкриємо знову браузер, та я ставлю, де вона там у нас знаходиться. Ну і ось е, починаємо прошивати. Оновлення пройшло успішно. В деяких випадках я дійсно бачив, що іноді воно видає е, якусь помилку, але що я робив в цьому випадку? Я просто прошивав знову, знову під'єднувався до Wi-Fi, і е, зазвичай на другий раз воно працює без будь-яких проблем. Ну і ось давайте ми знову під'єднаємося до Wi-Fi. Зараз Wi-Fi від'єднався. Мені знову потрібно його активувати. Активуємо. Подивимося, чи з'явився він у нас. Я тут ставлю зазвичай Connect Automatically. Він під'єднується. В цьому випадку Windows одинадцять не буде від'єднуватися від мого модуля. Відкриваємо браузер, ну і бачимо, що прошивка в нашому випадку вже три п'ять три. три п'ять три. Ну і, звісно, те ж саме повинно працювати в тому випадку, коли ви під'єднуєте все, ваш модуль по U S B-C. Починаєте живити, використовуючи U S B-C. Ну, ось давайте перезавантажимо наш пульт, наш передавач і подивимося, що оновилася версія прошивки тут для початку. Версія прошивки повинна бути три п'ять три зараз. Ну ось три п'ять три F C C дев'ятсот п'ятнадцять. Те саме, що ми зробили з вами. А якщо ви а, спробуєте живити пульт, не пульт, а модуль, а, використовуючи U S B-C, а, все теж должно працювати. Ну, а, звісно, а, хтось не дуже може вірити цьому, тому я маю ще один модуль, який я все одно планую прошити. І ось цей модуль я зараз а, подам на нього електрику, використовуючи саме U S B-C. Знову відчиняємо цю коробку. <clears throat> Дуже багато чого залишається. Це Поїде на смітник. Від'єднуємо. Іде антени. Ось тут повинні бути антени. Це антена. Зазвичай, коли я передаю ці передавачі військовим, я також додаю ось цей нано, можливо, у когось є пульти з нано, але я їх ніколи не мав. А, тому в мене цих переходників доволі таки багато. А, обов'язково під'єднуємо антени, щоб нічого не сталося. Ну і зараз я не використовую пульт, я а, просто під'єдную наш модуль, використовуючи ю ес бі. Давайте ми закриємо непотрібні сторінки. Та тут треба почекати, модуль повинен а, перейти в а, режим Wi-Fi десь через шістдесят секунд. Тому ми чекаємо шістдесят секунд. Ну і зараз подивимося, ще якісь гвинтики є. Я щось не пам'ятаю цих гвинтиків в попередньому модулі, не в попередніх версіях. Хм. Дуже дивно. Тут є, ага, і тут є, але в попередніх версіях я не пам'ятаю гвинтиків, можливо, я їх десь пропустив. А, ну що, бачимо, що а, Wi-Fi активований. А, ця лампочка почала змінювати колір. А, ну, в даному випадку це зелений, який переливається. Це означає, що Wi-Fi активований. А, подивимося, де наш Wi-Fi. Ну, ось Wi-Fi, ми повинні до нього під'єднатися автоматично. Ось тут Windows видає, що потрібно щось робити. Відкриємо браузер. А, теж дивимося три п'ять два. Вибираємо Update, вибираємо нашу прошивку, яку ми тільки що зробили. І подивимося. Зверніть увагу, що ми не використовуємо драйвер, ми живемо так, живемо модуль, використовуючи ю ес бі сі, але ми використовуємо ю ес бі сі тільки для живлення. Ну, ось ми а, зробили прошивку. Давайте почекаємо ще шістдесят секунд, щоб а, впевнитися, що ми маємо три п'ять три. Ось почала а, лампочка Міняти колір. А та ми можемо вже Wi-Fi знайти, він вже під'єднався автоматично в моєму випадку. Ну і бачимо три п'ять три. А в нашому випадку все оновилося без будь-яких проблем. Тому не знаю, у кого Wi-Fi чому не працює. Ось я казав, що він працює, там хтось не вірив, просив записати відео. Зараз хтось скаже, що це все Generative A I, і це не насправді, але працює. Я купляю всі ці речі, я нічого не рекламую, і ніяка китайська компанія мені жодного разу не прислала подарунків або чогось такого. І все я купляю за свої гроші, все, що я роблю та відсилаю військовим, я роблю за свої гроші, нічого не збираю, не продаю, ніде гроші на цьому не заробляю. Дякую.